Робота Дніпровського вокзалу у воєнний час. Від початку повномасштабного вторгнення Дніпро став як гуманітарним, так і евакуаційним форпостом країни. Від двадцять четвертого лютого станція Дніпро-Головний відправила на захід України майже двісті сімдесят тисяч осіб з гарячих точок, повідомляє начальник станції. Найбільше перевезень припало в період з четвертого по двадцять дев'яте березня. Тоді станція відправляла від п'яти до п'ятнадцяти тисяч пасажирів та до десяти евакуаційних поїздів. Розповідають, на той час було дуже складно. Швидкість поїздів знижувалася через загрозу обстрілів в різних регіонах. На рейси пускали тільки жінок з дітьми, літніх та людей з інвалідністю. У вагонах розміщували до двохсот осіб. Хтось їхав навіть сидячи на підлозі або сумках. Також додають, від квітня місяця пасажиропотік зменшився, але евакуаційні потяги продовжують свою роботу.
Щоденно курсує потяг Покровськ-Львів і раз на чотири дні також курсує поїзд Покровськ-Новоукраїнка. Раніше був поїзд Покровськ-Кропивницький. Перевезення пасажирів за цими напрямками здійснюється в основному від станції Покровськ. Дуже багато пасажирів прямує до станції Дніпро-Головний, де здійснюються пересадки або розміщення евакуйованих осіб в місцях для цього передбачених, а також за домовленістю Донецької військової адміністрації з Кіровоградською військовою адміністрацією розміщення пасажирів і евакуйованих відбувається на території Кіровоградської області в містах Кропивницький, ну а зараз іще й місто Новоукраїнка.
За період воєнного стану Укрзалізниця загалом евакуювала чотири мільйони осіб, з яких один мільйон – це діти і підлітки. шістсот тисяч осіб скористалися міжнародними потягами, тобто були евакуйовані за кордон. Значить, спеціальними медичними поїздами Укрзалізниці евакуйовано із зони бойових дій дві тисячі поранених. Що стосується тварин, сто дванадцять тисяч чотирилапих пасажирів також було евакуйовано поїздами Укрзалізниці.